Всім привіт! Я радий вітати вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні продовжуємо рубрику насіння томатів, і я хочу поділитися з вами своїм списком томатів індетермінантних гібридів, саме високорослих томатів. Це 5 томатів, які я обрав для себе на цей сезон і буду їх купувати. Буду купувати насіння бренду Професійне насіння. Не агітую вас, ви можете обрати будь-який бренд, але однозначно раджу звернути вам увагу на ті сорти томатів, які я сьогодні буду озвучувати. Вони доволі такі гарні у вирощуванні, легкі у вирощуванні, якщо ви будете дотримуватись основних базових правил вирощування томатів. І повірте, там є варіанти, коли томат досягає до пів кілограма ваги. Повірте, це ідеальний варіант для вирощування на присадибній ділянці. Тож давайте не будемо гаяти час і переходимо безпосередньо до списку томатів. І перший в списку це томат Pink Heart F1. Це високорослий ранній гібрид, який може висаджуватись як у відкритий ґрунт, так і в теплиці. Вирощується він у весняно-літній період, рослина індетермінантного типу, тобто з необмеженим ростом пагонів, доволі потужна і характеризується високою стресостійкістю і пластичністю до умов вирощування. Листові пластини томата широкі, а тому добре захищають його плоди від опіків. На одному вузлі може зав'язуватись 6-7 плодів, 7 томатів. З одного куща ми можемо зібрати до 5 кг томатів при умові, що будемо дотримуватись всіх необхідних заходів по його вирощуванню. Зокрема, і будемо прищеплювати верхню точку куща, залишаючи приблизно до 7 кістей. При цьому звертаю увагу, що даний томат дуже добре реагує на формування куща і не має схильності до грибкових та інфекційних захворювань. Плоди у томати самі великого розміру, круглої форми, приблизно по 240-250 грамів. Щільна малинова рожева шкірочка томата захищає його соковиту і однорідну м'якоть. Вони не переростають, не розтріскуються і доволі часто витримують тривале транспортування і зберігання без втрати своїх смакових якостей і аромату. Томат ідеально підходить для приготування свіжих салатів і для переробки, зокрема на сік. Другий у списку це томат Ricciola F1. Це ранній гібрид великоплідного індетермінантного томату. Він ідеальний для вживання у свіжому вигляді і для переробки, зокрема на сік. Формує доволі такі великі, красиві, ребристі плоди яскраво-червоного кольору. Маса одного томату може досягати 300-500 грам. Уявіть, один томат пів кілограма. Даний томат вирізняється своїми неперевершеними смаковими якостями, ви точно оціните його, якщо будете вирощувати. У плодів відсутня зелена пляма біля плодоніжки, вони мають щільну та м'ясисту таку, знаєте, внутрішню структуру томату.
От дійсно, такий томат, шматочок сальця, хліба українського, і це просто супер. Рослина сама стійка до стресових умов при вирощуванні і до захворювань. Можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і в теплицях. Наступний томат – це томат Zodiac F1. Він середньоранній, індетермінантний, великоплідний гібрид. Може вирощуватись також як у відкритому, так і в закритому ґрунті. Рослина доволі високоросла, активна, швидко пристосовується до умов зростання і догляду. Гібрид хворобостійкий, має імунітет до нематоди, вірусу жовтої кучерявості листя і доволі таки врожайний. Це ви точно оціните. Даний томат дозріває за 100-115 днів після посіву насіння. Повторюсь, плоди великі, вони плоско-округлої форми і з такого яскраво-червоного кольору. Середня вага одного томату приблизно 250-300 грам. Доволі м'ясисті, однорідні і смачні, не розтріскуються і чудово транспортуються і зберігаються. Ідеально використовувати для приготування соку, а також у свіжі салати і навіть для заморозки на зиму також ідеально підійде. Четвертий у списку це томат Мадрид F1. Дуже красивий і смачний, середньостиглий, індетермінантний, жовтоплідний гібрид із дуже привабливими за формою, повторюсь, і великими плодами для вирощування у теплицях. Рослина високоросла, збалансована, з доволі таки потужним листовим апаратом та розвиненою кореневою системою. Вона всіяна буквально зав'язями, має доволі високу врожайність, не знижує продуктивності при стресових впливах і не схильна до захворювань, зокрема фітофторозу. Плоди серцеподібної форми, насичено жовто-гарячого кольору, такі трішечки ребристі. Середня вага одного томату приблизно 400 грам, але окремі плоди можуть досягати, я читав, і 700 грам, друзі, 700 грам. Плоди доволі м'ясисті, без зелених плям, без білого стрижня всередині. Мають ідеальні смакові характеристики, поєднання, знаєте, соковитості, солодкуватості і легкої кислинки. Ідеальний варіант. Томат добре витримує транспортування і ідеально підходить для переробки на сік, пасту, споживання у свіжому вигляді взагалі супер. І п'ятий в списку це у нас томат Агіліс F1. Високорослий, ранньостиглий гібрид. Може вирощуватись у закритому і відкритому ґрунті. Підходить для вирощування у двох оборотах весенно-осінній сезон. Рослина доволі таки пластична, світолюбна, стресостійка і, до речі, нетрудомістка у вирощуванні і догляді. Має імунітет до листової гнилі, фузаріозу, вірусу плямистого в'янення і томатної мозаїки. Томати досягають технічної зрілості приблизно через 95 днів після посіву, доволі швидко. Збір врожаю можливий одночасно з декількох кістей, що також зручно. Плоди великі, вагою близько 220-230 грам, однорідного такого червоного кольору. Форма плодів округла і з маленьким витягнутим носиком. Не мають схильності вони до розтріскування, м'якоть щільна і з приємним смаком і вираженим таким, знаєте, ароматом томатним.
Томат ідеально підходить для вживання у свіжому вигляді, для приготування салатів, знову ж таки соків, паст і для заморожування на зиму. Ось такий список томатів високорослих я буду купувати в цьому році. А вам дякую за вашу увагу, за те, що ви приділили увагу каналу. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Якщо так, то правильно, вподобаєчка. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, а також поділіться в коментарях своїми варіантами томатів, які будете вирощувати ви в цьому сезоні, саме високорослих. Мені буде дуже і дуже цікаво. Всім гарного майбутнього урожаю і до нових зустрічей!